Анатолій Петрович, чи плануєте робити дорогу хоча б до одного кладовища? Тому що вони якось ці дороги закінчалися на, от, на Лелятах.
А її вже добувають
Да.
До якого кладовища?
До любого. У нас дороги немає ні до того, ні до того.
На Одеську?
І до того, і до того. На Одесі так само нема дороги.
На Одеську? Значить, на Одеську в цьому році буде зроблена дорога аж за кладовище. Значить, що стосується питання Леляк, що стосується питання Леляк, нам потрібно буде вирішити якесь питання трошки отут від церкви, туди донизу і там наверху підсипати. Туди нам...
Ну, тудою не возять.
Я знаю, що тудою не возять, то територія Леляцької сільської ради. Є така громада, Леляцька сільська рада. Значить, я ще хочу вам сказати, що е, у нас сьогодні йде в державі укрупнення громад. І для того, щоб нам спрямувати туди кошти, щоб допомогти їм фінансово, тому що там дорога до арки дороги у нас в цьому році, до арки дороги, всі основні магістралі, до арки Леляцької буде шоколад. Значить, на Одеське закладовище буде шоколад. В сторону, значить, п'ятого кілометра буде отлічна дорога. Значить, по космонавтів кусочок ми там робимо. Кінчаємо Кладоватора. Кладоватора ні. Одеська вся буде чотенька і по Одеській буде ще тротуарчик. Значить, ці дороги, Київська, ясне діло, що це вулиця Київська.
Петрович, Петрович, а чого тільки до арки? Якщо знак Жмеринка ще двісті метрів, такої дороги, що проїхати невозможно, автобуси їздять. Це ж Жмеринка ще?
Значить, я знаю, я знаю, ні, то вже не знаю.
Ні-ні, там є об'єкт.
Значить, є, є лінії, є землі, то вже Леляцька сільська рада. Значить, а то, що знак поставлений там чи там, це для того є певний нюанс, що стосується установки знаку.
Для гаїшників?
Анатолій Петрович, а що там за, за завод Ж В З?
Значить,
Завод Ж В З.
давайте.
Як, як він працює, буде чи ні?
Та на що вам завод? Ви що, сюди прийшли за завод питати?
Ви знаєте що? Давайте по заводу Ж В З.
Ви за район питаєте.
Давайте по заводу Ж В З ви пригласіть до себе існуючого директора чи якогось там комерційного Кушера Валерія Віталійовича, який є депутатом у нас, який ініціював те, щоб сесія пішла. Візьміть його і розпитайте.
А,
А ні до тих колег, які разом з ним там працюють.
а де він? Тут він є чи немає?
Немає. Він не ходить.
Анатолій Петрович, я вибачаюсь, я хочу задати питання, яке стосується району Товарна, вулиці Київська.
Давайте, будь ласка, Давайте.
Я виріс в цьому районі Товарна, хоча живу зараз на Київська, двадцять чотири.
Так.
Мої батьки живуть на Розвілці.
Так.
У мене питання. Дороги ремонтують, автобуси ходять. Но людям ходити по тротуарам, вибачте, мене, можна поламати ноги. Всі мами з маленькими дітьми і колясками, у мене теж маленька дитина. Я коли йду до батьків, їду по дорозі, бо дитина може отримати струс мозку на тротуарі.
Я знаю.
Біля київської бані.
Коли виділять кошти на ремонт, за який період плануєте зробити ремонти тротуару, хоча б з одної сторони, щоб люди, діти могли добиратися в центр з центра. Дякую.
Дякую вам за запитання.
Значить, що стосується моменту тротуарів по безпосередньо по вулиці Київської, значить, я вам хочу сказати, що, на жаль, я вам на початку казав, що, на жаль, у нас є надзвичайно велика кількість потреби того, що потрібно зробити. Але не все так сталося, як гадалося. На все у нас, на жаль, не вистачає коштів. Значить, то, що він в цьому році не забитий, туди біля бані, то це він не забитий. Відповідно, в цьому році, ну, я маю в виду, то есть, тої території і до розвілки, то поки у нас ще ці моменти не передбачені на цей рік.
Та не тільки баня взагалі.
Значить, ми зараз будемо записувати. Нам дуже надзвичайно важливо, щоб почути інформацію, щоб при формуванні на слідуючий рік планових завдань, програм, тих робіт, які ми маємо робити, виконувати, щоб ми їх позабивали ці питання. У нас багато є питань, які не вирішені, не тільки тут.
Справа в тому, що я прожив вже тридцять шість років, вибачаю вас, що перебив.
Так.
За цих тридцять шість років я ні разу не бачив, я сам відходив школу, школи відходив, я ні разу не бачив, щоб якісь вообще взагалі кошти проводилися ремонти на тротуарах.
А я ж вам за що кажу? А я вам за що кажу?
Були обіцянки перед виборами, просто особисто ваші за ці тротуари.
Я вам за що кажу? Я вас прошу, ну от, ну ви навчіться розмовляти, вести себе.
Ви За, за півроку хочете все зробити? За півроку.
Від розвілки до братської могили там взагалі, вибачте мене, ми живемо в місті, пройтися це треба залізти в болото.
Подивіться. Подивіться, я прошу, я уваги прошу, будь ласка, я прошу уваги. Подивіться. Значить, ви самі є свідком того, і ви дали відповідь. Мені тридцять чотири роки, і на протязі тридцяти, так я прошу уваги, будь ласка. Значить, і на протязі тридцяти чотирьох років нічого не робилося. То я вам даю відповідь. На протязі двох років без малого ще немає, то в тротуари ми почали робити. Але все і зразу. Ну, дайте гроші, зробимо. Ну, грошей немає.
Розуйте очі.
Ну, є обмеження в бюджеті. І де їх взяти тих грошей? Воно хочеться. А дома ви все виконуєте, то так рішили сьогодні, туп каблучок, і знать не знаю, що було зроблено. Що так хіба? Тож плануєте роботи? Рік, два, три, п'ять, десять і таке інше. Ми плануємо роботи для того, щоб їх зробити. Як ми можемо зробити негайно?
То ви за свій термін правління обіцяєте зробити ці тротуари?
Да, якщо ви поможете по сто гривень кожної сім'ї.
Анатолій Петрович, питання, дивіться, є такі.
Я дав сто гривень, щоб проправити машину.
Значить, питання в мене. У мене питання таке до вас. Хтось думав про те минулому році навесні, що в Жмеринці буде зроблено стільки доріг і тротуарів? Хтось думав про це? Хтось думав про те, що ми виділимо п'ять з половиною мільйонів на реконструкцію басейна?
Знаєте, скільки двадцять два мільйони даємо бюджет?
Хтось думав про це? А ніхто не думав. Навіть не думали.
Не вірю.
двадцять п'ять років в Жмеринці тротуари не будували.
А грошей скільки дали вам? Ви кажіть правду до кінця, скільки грошей виділили?
Люди добрі, я вас прошу.
двадцять два мільйони
Я вас прошу. Значить, якщо будуть такі депутати невиховані, то я довго не протягну, тому що я згору від нервів, понімаєте? То я вас дуже прошу, на другий раз, коли будете обирати, я вас дивіться під мікроскопом, кого ви берете в депутати. Це неможливо.
А, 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 а де в нас завод? Що в нас де гроші возьме?
Хай задайте йому три питання.
Де гроші взяти? Завод робить в нас чи ні? Який завод знаходиться, що бюджет може давати? Ви тільки, ну, давай, давай.
Люди добрі, Молдавський парк.
Так,
Ну щось у паркові за один день вирізали сімдесят вісім дерев.
За десять років по три рази роблять ремонт.
З розрішення Анатолія Петровича. Ви розрішаєте вирізати парк?
Люся.
Ви розрішаєте? Пройдіть і подивіться. Того ми виступаємо, ви розумієте? Я говорю, я не, я говорю, я не підтримую тих, але я не можу, коли дерибаняться, це ваше.
Шановні, там є питання від людини, яка проживає на цьому кварталі.
Ми не даємо дерибанити це. Ми не даємо дерибанити.
Анатолій Петрович,
Милицию, я лично написал заявление. Я не депутат.
Галюня, замовкни хоч на секунду.
Я не депутат, но я вызвал, вызвал всех депутатов, и мы вырезали за півдня.
Дайте запитання людині. Хай людина скаже.
Це нормальне явище, мені щось напоминає сесію.
Я вопросик хочу дати. Алло, ви слухайте. Анатолій Петрович, я вам хочу допомогти. Коли вам буде сесія, пригласіть мене. На тих депутатів, які будуть виходити на дверах, хай їх вдінуть форму, цю плямістою, дадуть їм оружие і туди. Там хай наводять порядок. Це раз. Це раз. Тоді портити вони нікому нерви не будуть і гавкати не будуть і говорити.
Це він мечтає, але такого не буде. Це мечтає кожна влада.
Товариш Молдова, наберіться культури поведінки.
А, а звідки ви прийшли? Хто ви такі, що ви тут там? Звідки ви прийшли? Хто ви такі?
Я не прийшов, мене обрала громада.
Хто ви такі, я питаю? Ви ви так на сесію проводите, там галапаните. Хто ви такі?
Тихо! Ще є питання.
Хорошо, давайте так. Согласилися не два чоловіка, а двадцять людей.
Галюня?
Значить, це не було одно, одного.
Ви, ви питання рішайте своїми галапаните.
Галюня, сядь трошки посидь.
двадцять людей, значить, вони двадцять. Щось побачили, що не те. Я так розумію. двадцять людей, то тої банди, що хочуть на це не одна, не дві людини, а двадцять. А двадцять людей.
Кого ми топимо? Ми не топимо, ми хочемо, щоб був порядок.
То ви хотіли, щоб вирізали е, так?
А ви так, ви, ви так на сесії не питаєте, а ви тут галапаните.
Там дерева ніхто сімдесят вісім не вирізав, я там депутат на постройках. То неправда, що там сімдесят вісім, там вирізали дерева не факт.
Дуже багато.
Там то не факт. То людей, то в людей городи.
Валера, не кричи. Тому що виграють тендери на поставляння продуктів, їм приближені люди.
Вас, ваші діти в школі збирають, збирають гроші.
Ну вийди отсюда, А ну вийди
Я вийду, я вийду, я вже вийду.
Вийди отсюда!
В школі.
А ну вийди бігом, бо я зараз зробила! А ну вийди звідси бігом! Ви що прийшли? Ви здесь на сесію займаєтеся!
Я вийду, але у вас є діти.
На слухай, що тобі люди кажуть!
В школі збирають гроші, гроші. По двісті, по чотириста гривень.
Ну давай на мене!
Ви погані, бо ми прийшли і кажемо, люди добрі, якщо ця жінка може здати, хай здасть.
У вас є сесія, на сесії рішайте вопроси.
Якщо ця мама не може здати, хай не здає. Ні, від... По скільки збирають? По скільки збирають?
А раніше що не збирали?
Ми погані?
І раніше
Я не знаю. Значить, мої діти вчилися разом з Анатолієм Петровичем. Він і я, ми не здавали, ну зараз йде тенденція. Ну, одна, якщо у мами одна дитина, вона може здати. Якщо є п'ятеро, вона не може на здати. Ну я ви погані.
Тишина! Шановні! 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 Шановні люди! Тишина! Я хочу внести...
А можна я питання дам?
Почекайте.
Дайте, жінка давно питання хоче задати.
Я хочу внести...
Рука втерпла.
Я хочу внести пропозицію, яка, можливо, нам дасть е, можливість тут нормально попрацювати. Я хочу проголосувати, я вношу, вношу пропозицію, і зараз давайте проголосуємо за те, щоб е, люди, які живуть на районі, осталися, а ті, хто провокують нам оце все діло, хай почекають на коридорі.
Правильно, все, давайте. Голосуй, голосуй.
Оце моя пропозиція. Давайте поставимо на голосування.
Ставлю на голосування. Ставлю на голосування. Хто за таку поставити?
Це ж не
Давайте так, хто проти? Хто проти?
Давайте, давайте, дев'ятий час, давайте.
Голова квартального комітету.
Якщо ви будете слово давати головуючому, то ви раніше
Я живу, я не маю права.
Шановні, ми продовжуємо.